Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про антуріум та таку важливу річ, як омолодження антуріума. Перед вами дуже доросла рослина з дуже довгим стеблом. Цей красень, так само, як і багато інших героїв моїх роликів, постраждав від русні. Він лишився без поливу дуже надовго, але сталося чудо і він вижив. У цьому відео покажу, як омолоджувати і розмножувати антуріум. Перш за все, ми обріжемо верхівки рослини. Зверху листочки здорові і дуже презентабельні. Намічаю таку рослину, яка мені подобається, і гострим канцелярським ножем зрізаю верхівку. Антуріум росте таким чином, що на стеблі є повітряні корені, але ці корені потрібно активувати для того, щоб рослина прижилася в ґрунті. Наступний крок – це вкорінення верхівок. Ось такий шикарний букет у нас вийшов. Ставлю пасинки у воду, щоб вони не сильно торкалися води. Ніжні листки, які вам не подобаються, і лусочки можна зняти, щоб по максимуму відкрити корені. Як ви можете помітити, наш антуріум наразі квітне. І багато спеціалістів рекомендує при вкоріненні зрізати квіти, але я їх залишу і буду спостерігати. Якщо зелена маса буде в'янути, квітів доведеться позбутися. До води можна додати трохи вкорінювача і поставити у тепле світле місце без прямого сонця. Старі стебла залишаємо у старому горщику і продовжуємо за ними доглядати. Поливаємо трохи менше і чекаємо на діток. А це мій старий пацієнт, який успішно пройшов омолодження і виростив двох діток. Дітки зі стебла знімаються дуже легко і вкорінюються абсолютно так само, як і верхівки. Антуріум невибаглива рослина, але любить вологу на листях, підкислений ґрунт і непряме сонце. Чим більше і здоровіша рослина, тим більше квіти вона вирощує. Якщо вам сподобався мій ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, пересилайте його своїм друзям, у яких з'явилися проблеми з антуріумами. Бувайте!